Всім привіт! Ви на каналі Gameverse. Сьогодні неділя, а це означає, що зараз ми будемо обговорювати найцікавіші новини відеоігрової індустрії за минулий тиждень. А саме, розберемо свіжу презентацію Sony State of Play, на якій показали новий трейлер God of War, ексклюзивний квест Hogwarts Legacy для власників PlayStation, анонсували Tekken вісім і ще багато всього цікавого. Також подивимось, що ж показала компанія Nintendo на своєму Nintendo Direct. А там було багато всього цікавого, від Zelda та Fire Emblem до Octopath Traveller два та It Takes Two на Nintendo Switch. Та ще багато цікавих новин, які не стосуються презентацій. Минулого тижня було досить багато новин, а тому не соромтесь використовувати тайм-коди у описі під цим роликом та у плеєрі на YouTube. Ну що, починаємо. тринадцятого вересня пройшла довгоочікувана презентація State of Play від Sony. Не сказати, щоб у мене були великі надії на цей івент, особливо враховуючи тривалість всього у двадцять хвилин, але все ж якась кількість анонсів там була, та й розповіли деталі про багато ігор, які були анонсовані вже раніше. Давайте до найважливіших новин зі State of Play та в цілому до новин зі світу PlayStation і перейдемо. Санта Моніка представила новий епічний трейлер God of War Ragnarok, кадр з якого ви зараз бачите на своєму екрані. В ньому можна помітити кілька світів, богів Фенріра, Тора, Тюра та міфологічних створінь скандинавської міфології. Судячи з усього, Атрей та Кратос все ще знаходяться у напружених відносинах і вчаться довіряти одне одному. І не дивно, адже попереду битва, яка може покласти кінець усьому світу. Гра стане фіналом пригод батька і сина у Скандинавії, де вони зустрінуться з наймогутнішими богами цього регіону. Нагадаю, що пограти ми зможемо вже дев'ятого листопада на PlayStation чотири та PlayStation п'ять. А ще компанія Sony показала DualSense в стилі гри. Геймпад виконаний у білому та темно-синьому кольорах, а на сенсорній панелі зображено два вовки, що виють. Виглядає контролер досить круто, стане доступний для продажу разом з виходом гри та, сподіваюсь, не буде коштувати всіх грошей світу. Розробники Hogwarts Legacy також завітали на захід та показали новий трейлер. Він присвячений ексклюзивному квесту, до якого будуть мати доступ лише власники консолей PlayStation, під назвою Haunted Hogsmeade Shop, що можна перекласти приблизно як Хогсмідська крамниця з привидами. За сюжетом, таємнича мадам Мейсон вирішила продати свою крамницю в Хогсміді, але вона виявляється зовсім не такою простою, як здається на перший погляд. Головному герою необхідно буде розгадати всі таємниці цього місця та врятуватись зі смертельної пастки. Bandai Namco анонсували Tekken вісім та показали трейлер, у якому ми можемо побачити поєдинок між Дзіном Казамі та Казуї Місіми. Багато подробиць про гру поки невідомо, але за словами продюсера серії Кацухіро Харади, це не просто пререндерений ролик, а сцена з сюжетного режиму гри. Дата релізу поки не була анонсована, проте стало відомо, що гра вийде лише на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К.
Відвітлення серії Yakuza під назвою Like a Dragon Ishin вперше випустять за межами Японії. Sega офіційно анонсувала ремейк гри, яка виходила ще на консолях PlayStation три та PlayStation чотири у дві тисячі чотирнадцятому році. Увесь цей час гра залишалась японським ексклюзивом, але видавець вирішив оновити проект та випустити його для всього світу під брендом Yakuza. Як відмічається в анонсуючому трейлері, гра являє собою сучасну адаптацію оригіналу, яка зберегла весь контент, але з оновленою візуальною частиною. Гра виходить у лютому дві тисячі двадцять третього року на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series та П К. Team Ninjas, творці дилогії Nioh, анонсували свою нову гру – екшен у відкритому світі під назвою Rise of Ronin. Події проєкту будуть відбуватися у феодальній Японії кінця періоду Едо, відтворивши найважливішу революцію в історії країни під назвою Реставрація Мейдзи. З точки зору чисто візуалу та сеттінгу, гра являє собою спадкоємця Ghost of Tsushima. Розробники обіцяють свободу дій, круту бойову систему з вогнепальною зброєю та наслідки ваших виборів. Вийти гра має у дві тисячі двадцять четвертому році та буде консольним ексклюзивом PlayStation п'ять. Ну а далі давайте коротко пробіжимось і по інших анонсах, які особисто для мене були не такими важливими. Розширена версія екшн пригоди у світі зоряних війн Star Wars Tales from the Galaxy's Edge та навіяна настільними R P G Deno вийдуть на PlayStation V R два. Pacific Drive – містичний виживач, у якому гравцям доведеться керувати автомобілем і намагатись вижити у світі, повному ворогів та аномалій, вийде на PlayStation п'ять у дві тисячі двадцять третьому році. Науково-фантастичний шутер Synduality відправить гравців у моторошне майбутнє на боротьбу за виживання залишків людства вже у дві тисячі двадцять третьому році. Особливостями гри є можливість керувати бойовими роботами, кооператив, глибока кастомізація та мультиплеєр P V P V E. Вийде гра на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Stellar Blade – корейський слешер, який колись називався Project Eve, вийде у дві тисячі двадцять третьому році та буде консольним ексклюзивом PlayStation. Тут на нас знову чекає постапокаліпсис, де героям необхідно буде відбити землю. Розробники обіцяють бойову систему з відбиттям ударів, відхиленнями та унікальними вміннями, а також нелегких босів, механіку прокачки та підтримку особливостей контролера DualSense. Компанія Nintendo також провела свою презентацію Nintendo Direct тринадцятого вересня. По хронометражу вона вийшла вдвічі довшою за презентацію від PlayStation та показала ще більше анонсів як ігор нових серій, так і продовжень давно відомих. До анонсів з Nintendo Direct і перейдемо.
Хоч новий трейлер продовження The Legend of Zelda Breath of the Wild і показали останнім, але почати я хочу саме з цієї гри. Тепер став відомий підзаголовок гри Tears of the Kingdom, а також дата релізу дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Сам трейлер був досить коротким та особливо нічого нового не показав, тільки в черговий раз показав чудові види Хайрулу. З літаючими островами виглядає дуже круто та атмосферно. А якщо задуматись, на залізі якої потужності воно запускається, то це взагалі чудо якесь. Трохи особистих думок, але для мене це, напевно, найочікуваніший анонс зі всіх презентацій, які пройшли за минулий час. Якщо ви ще досі не спробували пограти в першу частину і у вас є можливість придбати Nintendo Switch або хоча б взяти його на деякий час, ви просто зобов'язані це зробити. Одна ця гра відбиває покупку цілої консолі. Та що довго говорити, саме вона повернула мені захоплення до ігор як у дитинстві. Єдине, що засмучує, так це дата релізу, адже чекати виходу гри ще потрібно більше ніж півроку, і це ще не факт, що переносів не буде. Але будемо сподіватись на краще. Нова частина легендарної серії Fire Emblem з підзаголовком Engage стане доступна вже двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Це джей ар пі джі з покроковими боями, досить типово для серії, але це не означає, що це погано. За сюжетом, у війні проти павшого дракону мають об'єднатися чотири держави континенту Еліос разом з героями, яких ще тут називають емблемами з інших світів. Гравці зможуть поповнювати свої ряди героями з попередніх частин серії, а також комбінувати їх та підсилювати одне одним. Передзамовлення вже розпочались у Nintendo eShop. Одна з найкращих кооперативних ігор It Takes Two вийде на Nintendo Switch. Судячи з трейлеру, візуальну частину гри довелось досить сильно порізати, щоб гра могла працювати на гібридній консолі, але все ж виглядає не так погано, як можна було б очікувати. А при грі в портативі на маленькому екрані Nintendo Switch все взагалі має бути добре. Що тут ще додати? Дуже крута гра. Добре, що ще більше людей зможуть в неї пограти. Рекомендується грати з вашою дівчиною, дружиною чи хлопцем-чоловіком. І навіть якщо ваша половинка не сильно полюбляє грати у відеоігри, ви все одно чудово проведете час разом. Гра виходить четвертого листопада. Передзамовлення вже відкриті у eShop. Розробники з видавництва Square Enix та студії Acquire анонсували Octopath Traveller два, продовження рольової гри Octopath Traveler. Як і попередник, вона виконана у графічному стилі ейч ді два ді, що поєднує ретро піксель арт і три ді сі джі. Сюжет розгортається навколо восьми нових персонажів і на зовсім новій землі під назвою Солістія, де процвітають різноманітні культури від сходу до заходу та промисловість нової ери. Кожен мандрівник має унікальний набір дій, який він може використовувати, щоб боротися з противниками, добувати предмети, брати інших у свої подорожі та багато іншого. Виглядає дуже круто і атмосферно, як і перша частина. Вийти гра має двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, пе ка та Nintendo Switch.
Resident Evil Village завітає на Nintendo Switch вже двадцять восьмого жовтня, а розширення під назвою Winter's Expansion другого грудня. Демо-версія гри вже доступна у Nintendo eShop. На жаль, це не повноцінні порти ігор, а їх хмарні версії. До того ж, також було оголошено, що й інші резиденти вийдуть на Switch, а саме Resident Evil сім, а також ремейки другої та третьої частини, і також у хмарі. Sifu – динамічний кунг-фу екшен з атмосферою бойовиків дев'яностих, де гравець старіє після кожної смерті, також завітає на гібридну консоль від компанії Nintendo. На цей раз це повноцінний порт, а не хмарна версія гри. Реліз має відбутися восьмого листопада вже цього року, а передзамовлення вже доступні у Nintendo eShop. Ну а далі, як і в ситуації з State of Play, давайте коротко пробіжимось по інших анонсах та новинах з презентації. Pikmin чотири була анонсована, але, на жаль, нічого крім лого та якихось загальних видів показано не було. Лише стало відомо, що гра має вийти у дві тисячі двадцять третьому році. Високооцінений хіт Tunic завітає на Nintendo Switch. Реліз має відбутися вже зовсім скоро, двадцять сьомого вересня. Гра – це підступна головоломка з милим лисеням у головній ролі. Схожа на старі частини The Legend of Zelda, яка швидко покаже зуби та здивує елементами серії Dark Souls. Перша післярелізна подія в Splatoon три пройде на пустельному острові з двадцять третього по двадцять п'яте вересня. А ще розробники вже готують свіжі оновлення для гри. Новий геймплейний ролик Mario плюс Rabbids Sparks of Hope вже доступний для перегляду. В ньому показали цілих двадцять хвилин ігрового процесу. Вийти гра все ще має двадцятого жовтня, а передзамовлення вже відкриті. Factorio – легендарна гра про оптимізацію всього, що тільки можна, годинний захід в яку перетворюється на добу без сну, також завітає на консоль від Nintendo. Доступною вона стане вже двадцять восьмого жовтня. Mario Strikers Battle League у вересні отримає другий контентний апдейт. До нього увійдуть два нові персонажі, а також свіже екіпірування та стадіони. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Mario Kart вісім Deluxe отримає третю контентну добавку із сезонної перепустки. Передплатникам Nintendo Switch Online вона дістанеться безкоштовно. Друге доповнення для Xenoblade Chronicles три вийде вже тринадцятого жовтня та додасть в гру нового героя – механічну дівчину. Анонсовані також були ремейки перших двох Front Mission. Ігри отримують нові ефекти, зброю, а також понад вісімдесят здібностей з оригіналу. Перша частина вийде вже у листопаді, а друга у дві тисячі двадцять третьому році. Також в розробці знаходиться ремейк третьої частини. Літом дві тисячі двадцять третього року на всіх фанатів ігор ферм також чекає сюрприз. Саме в цей проміжок має вийти Story of Seasons A Wonderful Life, ремейк симулятора фермера Harvest Moon A Wonderful Life. Але не Harvest Moon єдиним. Весною того ж року має вийти ще один симулятор фермера під назвою Fae Farm, але у фантастичному сеттингу та з акцентом на битвах. Також заявлений кооператив на чотирьох гравців. І на цьому з презентацією Nintendo Direct все.
п'ятнадцятого вересня Activision вирішили провести і свою презентацію під назвою Call of Duty Next. Акцент був зроблений на Modern Warfare два, а також мова йшла про другу частину Warzone. Першим нам показали трейлер багатокористувацького режиму M W два. В ньому розробники повністю переробили систему кастомізації та прогресії зброї. Зброя стала більш реалістичною, а також з'явився режим від третього лиця. Крім того, на великих картах гравцям потрібно буде змагатися не лише з іншими геймерами, а й зі штучним інтелектом. Також з'являться рейди, де гравцям необхідно буде співпрацювати і вирішувати головоломки. За передзамовлення обіцяють оперативника у японському стилі, але отримати його зможуть лише власники PlayStation. З приводу Warzone два нуль стало відомо, що для неї була створена нова карта, на якій будуть і відкриті простори, і міська забудова. Нікуди не дінеться і гулаг, у якому вам необхідно буде перемогти у поєдинку два на два, щоб повернутися до гри. Крім того, тепер в ньому буде розкидана зброя, а також будуть з'являтися наглядачі. До того ж, на карті може бути одразу кілька зон, які будуть на початку розділяти групи гравців. А ще з'явиться новий режим D M Z, який нагадує Escape from Tarkov. Завдання в цьому режимі – евакуюватися зі знайденим спорядженням. Реліз Warzone два нуль відбудеться шістнадцятого листопада. Раніше анонсований Warzone Mobile також не обділили увагою. Як і раніше повідомлялось, на одній карті зможуть змагатися одночасно до ста двадцяти гравців. Також розробники повідомили, що це не порт Warzone, а повністю нова гра, зроблена з нуля. Також розробники обіцяють глибоке налаштування керування та загальний соціальний досвід. Наприклад, можна буде прокачувати бойовий пропуск і в Warzone Mobile, і в Warzone два точка нуль. Реліз для Android та iOS намічений на дві тисячі двадцять третій рік. Протягом минулого тижня проходили не лише ігрові презентації від японських компаній, а також відбулася церемонія Japan Game Awards, на якій були названі найкращі ігри, які були випущені на японському ринку у період з першого квітня дві тисячі двадцять першого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять другого року. Головна нагорода, а саме звання найкращої гри року за версією Japan Game Awards, стала Elden Ring. Ну хто ж міг подумати. Призи за якість отримали такі проєкти: Resident Evil Village, Sky Children of the Light, Tales of Arise, Lost Judgment, Final Fantasy чотирнадцять Endwalker, Pokemon Legends Arceus, Horizon Forbidden West, Elden Ring, Ghostwire Tokyo, а також Kirby and the Forgotten Land. З особливих же нагород приз від Міністерства економіки, торгівлі та промисловості Японії отримав Хідетакі Міядзакі з From Software. Приз за найбільші продажі серед японських ігор Pokemon Brilliant Diamond and Shining Pearl. Приз за найбільші продажі серед західних ігор у Японії Call of Duty Vanguard та приз від геймдизайнерів Inscryption. Списки ігор, які гідні призів за якість від Japan Game Awards, формуються користувачами та журі. Виключенням є лише приз за геймдизайн. Його видає пул японських розробників відеоігор.
Тільки у минулому відео ми говорили, що справи у Halo Infinite та й в цілому у франшизи йдуть не дуже добре, як вже зараз стало відомо, що топові працівники йдуть з триста сорок три Industries, компанії, яка з дві тисячі сьомого року займається серією Halo. дванадцятого вересня стало відомо, що з компанії йде засновниця Бонні Росс. У зв'язку зі звільненням Бонні, Microsoft оголосила про реструктуризацію у керівному складі триста сорок три Industries. Обов'язки колишньої засновниці тепер розділять між трьома людьми, які, на думку Microsoft, краще задовольняють потреби франшизи, яка, крім ігор, тепер ще й включає телешоу та інші медійні проекти. А трохи згодом з'явилася ще й інформація, що Девід Бергер, лід-розробник рушія для Halo Infinite та технічний директор триста сорок три Industries, також покидає компанію. Виглядає все це не дуже добре. Гадаю, що гравцям в Halo Infinite, яких і так не дуже балують контентом, потрібно готуватися ще до гіршого. Ну а якщо ви додивились аж до цього моменту, будь ласка, натисніть вподобайку під цим роликом, а також підпишіться на канал. Також буду дуже вдячний, якщо ви скинете це відео своїм друзям, які також цікавляться ігровою індустрією та хотіли б дізнаватися ігрові новини рідною мовою. До нових зустрічей!